Всім привіт, коротше, стартуємо мультики. Так, тачки. Ну, такий нормальний мультик, п'яте місце. Тачки 2. Теж сюди йдуть. Я давно дивився мультики. Ну, це теж нормальне таке. Це я не дивився, не знаю. Ну, монстри теж такі собі. Дорі теж не дивився. Це я теж не знаю, що це таке. <clears throat> Ну, старий Йожик. Це хороший мультик. Це я дивився, ну не пам'ятаю. Це теж дивився. Що хотів вам сказати? Хотів сказати, що вже в новому році це друге відео. Будемо, коротше, ще грати. Щось я буду проходити, там одна гра в телефоні ще й не пройшов. Буду проходити. Так що всім па-па, підписуйтесь на наш TikTok, набираємо підписників. Підписуйтесь на YouTube. Я дуже радий, що дуже є багато підписників. Сьогодні була трансляція в нас. Та був коньок. І ще, ну, всім па-па. До зустрічі.